Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати українську домашню ковбасу. До нас наближається свято Великодня, і це буде просто ідеально підходити до святкового столу. А поки ми переходимо до процесу приготування, не забудь поставити лайк та підписатися на мій канал. Наша ковбаска буде робитися із двох видів свинини. Це нежирна, в мене окіст, і жирна свинина, в мене буде щоковина та грудинка. Співвідношенням два до одного, тобто дві частини нежирної свинини і одна частина жирної свинини. Всю нашу свининку ми нарізаємо кубиками, ніякої м'ясорубки. Е, просто руками нарізаємо кубиками приблизно по одному сантиметру. Ще раз, от такими от спочатку полосочками, приблизно по одному сантиметру, і потім перерізаємо на кубики. Те ж саме, друзі, ми робимо і з нашою жирною свининкою. Як я і казав, в мене це щоковина та грудинка. Такими ж самими кубиками перерізаємо нашу жирну свининку. У нас буде дуже проста суміш спецій. Ми використовуємо сіль два відсотки від загальної маси нашого фаршу, м'яса, саме м'яса і сала. А також ми використовуємо перець чорний, це один відсоток, цукор один відсоток, гірчиця нуль цілих п'ять десятих відсотка від маси продукту і часник сушений я беру, теж нуль цілих п'ять десятих відсотка від загальної маси продукту. Потім все, всі наші спеції ми ретельно перемішуємо і готуємо до додавання в наш фарш. Тепер поетапно додаємо спеції до нашого фаршу. Я додаю за два рази, тобто половину спецій спочатку, потім перемішую, а потім другу половину спецій. І ви знаєте, друзі, коли я почав перемішувати, я зрозумів, що цієї ємності мені не вистачає. Вона дуже замала для такої кількості м'яса. У нас вийшло шість з половиною кілограмів. Тому я поміняв нашу ємність на більш велику, і вже доволі комфортно мені буде вимішувати наш фарш. Перша партія спецій ми вже перемішуємо. Далі додаємо другу частину спецій і теж ретельно вимішуємо, щоб вони рівномірно розподілилися по нашому м'ясу. Далі до нашого фаршу ми додаємо десять відсотків води від загальної маси. В мене це шістсот сорок мілілітрів. Тепер ретельно вмішуємо нашу воду в фарш. Я вас запевняю, друзі, ніякої рідини у фаршу не буде, тому що вся ця вода, вона поглинеться нашим м'ясом. А далі ми беремо звичайний міксер, беремо насадки спіральні для тіста і вже міксером ретельно вимішуємо наш фарш для того, щоб розбити е, білкові волокна. Ну ось вже підготовлений наш фарш.
З ним далі ми робимо дуже просто. Ми накриваємо його плівкою та відправляємо в холодильник рівнесенько на ніч. Ну, дванадцять-шістнадцять годин. Цього вистачить вдосталь. Завтра на наступний день ми будемо набивати нашу череву нашим фаршем і робити ті самі українські домашні ковбаски. Друзі, я особисто я використовую ковбасний шприц. Мені з ним зручніше. Можна використовувати звичайну м'ясорубку, якщо у вас є насадка для виготовлення ковбаси. І е, надягаємо на цевку череву і подаємо наш фарш. Паралельно ми скручуємо нашу ковбаску от в такі равлики. Воно дуже зручно виходить, коли ми готуємо а, далі нашу ковбаску. Ось такі равлики в нас виходить. Давайте ще раз, друзі. Я не зав'язую край, я його просто притискаю. Це потрібно для того, щоб можна було потім ущільнити ковбаску. І не дуже щільно ми набиваємо для того, щоб нам зручно було скрутити її в равлик. От, набиваємо нашу череву і паралельно скручуємо ось такі ось равлики. Можна різати короткі е, шматки череві, можна довгу, просто потім відрізаючи стільки, скільки нам треба. І ось такий равлик у нас виходить. Ну ось, друзі, наша ковбаска готова. Її можна смажити, її можна запекати в духовці, її можна робити в грілі, підкопчувати, як я буду робити. І вона ідеально підходить до святкового столу. Соковита, смачна та ароматна. Всім рекомендую цей рецепт. З вами, як завжди, був Юрець. Всім смачного і пока!